Добрий день, діти! Сьогодні урок літературного читання проведу у вас я, Анастасія Миколаївна. І тема нашого уроку – робота з дитячою книгою Юлія Смаль «Хімія і їжа». Давайте трішечки дізнаємось про авторку.
Народилася у переддень Нового року, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, на Далекому Сході, в місцях, куди українці з'їжджалися ще з часів скасування кріпосного права, на Зеленому Клині. Приїхала з батьками до Луцька, а потім тут же й училася, закохувалася, отримувала спеціальність, вийшла заміж, народила усіх трьох дітей, почала писати казки та віршики. З дві тисячі другого року працювала вчителькою хімії в одній з луцьких шкіл. Вчителювання не тільки робота, а й хобі, захоплення, спосіб життя. Три роки жила і працювала в Києві, в школі і в редакції малесенького видавництва. З тих пір Київ залишився улюбленим місцем і містом на планеті. З дві тисячі чотирнадцятого живе в Китаї, в маленькому півмільйонному містечку неподалік Шанхаю.
Перед тим, як знайомитись з новим текстом, давайте розглянемо нові слова і дізнаємось їх значення. Атом – найдрібніша хімічно неподільна частинка. З атомів складається Всесвіт. Молекула – частинка матерії Всесвіту, яка зберігає її властивості. Складається з атомів. Кристал – тверде тіло, що має форму багатогранника. Денатурація – позбавлення природних властивостей. Колоїдний – стан, у якому частинки однієї речовини рівномірно розташовані між частинками іншої. Наприклад, як туман, краплинки води не розчиняються в повітрі. Переходимо до опрацювання оповідання Юлії Смаль «Хімія і їжа». Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що вже став справжнісіньким хіміком-експериментатором? Тож слухай сюди. Якщо людина хоч раз у житті підсмажила або зварила яйце, приготувала м'ясо чи картоплю, навіть посолила суп чи забула на ніч на столі склянку молока і воно скисло, то вже здійснила справжнє хімічне перетворення. Неймовірно, правда? Перший, хто запік на вогні дикого кабана, запарив узвар, замісив тісто та спік запашний хліб, і був справжнім першим хіміком. Бо суть хімічної реакції, хімічного перетворення полягає у зміні властивостей речовини. Атоми, об'єднані одним способом, змінюють своє розташування та оточення і стають іншими речовинами, з іншою структурою та зовсім інакшими властивостями. Не віриш? А спробуй!
Антуан Лоран Лавуазьє – один із засновників вчення про розчини, дослідив залежність якості м'ясного бульйону від його густини. Напевно, це він перший сказав, що чим густіший бульйон, тим він смачніший. Його співвітчизник Огюст Пармантьє, батько сучасного хлібопечення, навчив людей консервувати овочі й запропонував користуватися справжнім рослинним цукром. Буряковий цукор, яким ми солодимо чай та манку, саме такий. Твердість картоплі в ході варіння зменшується в десять разів. А як змінюється її смак? Варячи картоплину, ми можемо спостерігати хімічну реакцію за зміною властивостей речовини – смаку, запаху, твердості, навіть кольору. Видатні хіміки, автори відомих теорій в цій галузі, часто займалися кулінарією, досліджували, чим же вони, науковці, які знають таємниці розчинів, структури молекул та кристалів, можуть допомогти у мистецтві куховарства.
Учений Юстус фон Лібіг, автор учень, теорій та правил, якими хіміки та фізики послуговуються донині, вивчаючи склад м'ясного бульйону, винайшов так званий м'ясний екстракт, який ми тепер називаємо бульйонними кубиками. Він першим розробляв молочні суміші для немовлят. Звісно, це недалеко всі досягнення хіміків у кулінарії, але тепер ти можеш упевнено сказати: все на світі є хімією, навіть варіння яйця.
Приготування їжі вдома – справжній хімічний процес, реакція, яку можна охарактеризувати за цілою низкою ознак. До прикладу, варіння яйця – це процес денатурації білка, коли прозорий колоїдний розчин перетворюється на білий затверділий білок. Структура, зовнішній вигляд, хімічні властивості та склад речовин змінюються і в ході варіння буряка, картоплі та капусти. Навіть їдкій пекучій ефірній олії, цибулі та чеснику змінюється і склад, і властивості. Працюємо над текстом. Дайте відповіді на запитання. Хто є автором даного твору? Юлія Смаль. Хто такі експериментатори?
Ті, хто проводить експеримент. Чи погоджуєтесь з тим, що ви всі хіміки-експериментатори? Так. Який синонім використаний у тексті до слова куховарство? Кулінарія. Хто такий Антуан Лоран Лавуазьє? Один із засновників вчення про розчини. Хто був батьком сучасного хлібопечення? Огюст Пармантьє. Як звали вченого, який винайшов м'ясний екстракт? Юстус фон Лібіг. Вдома ви можете спробувати себе у ролі експериментатора і провести дослід. Для цього тобі знадобляться жирне молоко, рідкий миючий засіб, харчові барвники, тарілка та ватні палички. Що потрібно робити? У тарілку налий молоко, додай барвники по кілька крапель. Занур ватну паличку в миючий засіб і торкнися нею самого центру тарілки з рідиною. Молоко почне танцювати, а кольори перемішуватися між собою. Пояснюю, миючий засіб вступає в реакцію з молекулами жиру молока, внаслідок чого змушує їх рухатися. Ось чому для експерименту не можна використовувати знежирене молоко. Дякую вам за увагу!